Проходжу кущі і натикаюсь на автомат. Сидить кацап і дивиться на мене. Ну, він не поняв, він думав, що я свій. Він говорить: "Ти свой?" Ну, я сразу сообразив, говорю: "Свой, свой". Я автомат так в сторону. В сторону і навалився на нього, почав його душити. Ми з ним оце вовтузились там, боролися. Я так смотрю боковим зрением, человека 4-5 з-під другого куща, скажімо так, з-під посадки підтягуються потихеньку. Вони ще просто не поняли, що відбувається, бо воно ж стрілкотня, бой йде, нічого не понятно. Ну, я думаю, зараз секунда-дві, вони поймуть, в чому дело, і все, тоді вже все. Зараз подойдуть, доб'ють мене, та і все. Тому я говорю: "Не кричи, — говорю, — я зараз відходжу". І перекотився назад за кущі, і бігом же обратно. Чую, там цей же кричить, починають стріляти. Я вже, ну як, не в зоні їхньої видимості. Я вернувся до хлопців, говорю: "Хлопці, ми там уже не пройдемо".